Осінь стежкою гуляє, килимочки вистеляє, я по листячку йду, гарно пісеньку веду. Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні я вас хочу запросити до цікавої подорожі в осінній ліс. Міняються пори року, і осінню листячко змінює свій колір з зеленого на жовте та червоне та потроху опадає з дерев. Деякі звірі вже готуються до зими та впадають в сплячку, а пташки вирушають у теплі краї. Тож сьогодні я вас хочу запросити саме до осіннього лісу та побачити всі ці зміни, весело провести час, а саме вирушити в цю подорож з гарною піснею. Ну що, мої любі, ми вирушаємо!
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Малята, ось ми і потрапили до осіннього лісу. Прислухайтесь, майже не чутно співу пташків. А ви знали, що для того, щоб відлетіти в теплі краї, пташечкам треба мати дуже сильні крильця. Я вам хочу запропонувати пограти в гру тренування справжніх перелітних пташок.
Коли ви чуєте веселу музику, ви літаєте, як справжні пташки. Але коли музика змінюється і стає спокійною, тихою, лагідною, пташечкам треба відпочити. І ми зупиняємось і відпочиваємо. Коли знову чуємо веселу музику, ми відправляємось знов у подорож і літаємо. Ну що, малята, ви готові стати справжніми перелітними пташками? Ми починаємо!
Молодці, малята! Як же добре ви грали! Справжні перелітні пташки! Наше заняття вже добігло кінця. І я чекаю на нашу наступну зустріч. Бережіть себе. Па-па!